Привіт, з вами я. Ем, і сьогодні ми будемо грати в Granny один і мій друг.
Всім привіт! З вами я, Sania_qwent, та та ми будемо грати в Granny один. Починаємо. Граємо на сложності нормал. Ми до того грали на екстримі.
Да, на нормаль. І, і ще на хеллоуінській обнові.
Було складно. Ну, я без хеллоуінської, бо я на айфоні.
Ну нічого. К- Ми починаємо.
Ну так. Я надіюся, що вийде обнова, бо першого листопада буде вже Хеллоуін.
Давай починаємо, Саш.
Все, я вже почав. Зараз буду просинатися.
Я вже теж зараз буду просинатись.
Day one.
Зараз робимо так. Е, спочатку ми йдемо. Чекайте. Спочатку ми йдемо в. В сраку. Ой, ні, в машину.
<laughs> Короче, Макар, е, давай через кілька місяців е, зіграємо в мультиплеєр.
І ще та, ми через кілька місяців будемо.
Ні, бабка в іншій кімнаті прокинулась.
Е, і ще через кілька місяців ми будемо грати мультиплеєр.
Вона за мною біжить. Що?
Чекай.
Кинув вазу в гараж.
Я, коротше, вже. Коротше, я вже е, кину вазу, підписники, і. І, і що, і що, і що, і капшо. Я кину вазу, там бабка підійшла. Я знайшов weapon key.
Макар, е, дивись, е, оцей, м, як його? Я, коротше, знайшов gasoline can і кинув вазу в гараж. Ну, щоб бабка е, пішла туди. Зараз я кину на внутрішній двір, щоб бабка відволіклась. І я кинув е, gasoline can в той, е, в машину. Ну, типу,
А ти собі не уявляєш, що я знайшов? Я знайшов weapon key і бабку чекаю.
капець. А я надіюся, що в мене в гаражі буде weapon key. Ну, тобто в машині.
Я поняв. Бабка.
Молодець.
Бабка. Все, бабку від бешенства я про цей.
Так, я її зараз в баню, я її зараз в баню пошлю.
Коротше, Сань, Са, е, Саня її пішов в баню е, парити. Да.
Так. Ну, коротше, буде повний хаос. Вона попариться в бані перший раз в житті.
Зараз. Да. Зустрінемося тоді. Е...
Ну, не зовсім перший, бо тому що я її вже впарив.
Так, дивіться, підписники, що тут?
Вона бабка штовхнула.
Ми проходимо через двері.
Ой-ой-ой, закривайся, закривайся, все.
Ми зараз через двері проходимо.
Бабка.
Саш, не перебивай. Ми проходимо через двері.
Добре.
Я знайшов вже ма- е, padlock key. Куди ти padlock key?
Я weapon key знайшов.
Weapon теж?
Так?
Я, напевно, зараз. Е... Ні, мені арбалета не треба. Візьму chain cutter. Зараз я тут пролутаюсь і візьму chain cutter.
Е, дивись, е, я знайшов е, той арбалет, і зараз я буду стріляти е, в ту мішень, де знаходиться. Е,
І та, сьогодні ми будемо повністю проходити на нормалі з хеллоуінською обновою.
Е, так, я, я також граю з хеллоуінською обновою.
Ну і ми зараз йдемо шукати chain cutter.
Е, Зараз я буду морозити бабку. Ну, бо тому що їй жарко дуже після баньки.
Ага. Особливо.
Після баньки обов'язково треба охолодитись.
Обов'язково.
Я знайшов remote control.
Ага, де?
Е, В е, тому біля отого, е, отого попугая.
Арзай Пападжей?
<laughs> Ну, коротше, в тому шкафчику біля каміна, там, де знаходиться попугай.
Я вже мішку забрав.
А я, походу, зараз бабку заморожу.
Нащо ти її морозиш? Та в мене тут скелет.
Ну, бо тому що їй жарко.
Я поняв. Температура піднялась.
Тебе скелет обригав?
Да, мене скелет обригав. Є чим радіти, да?
Коротше, е, так, я скинув оцю ш- штуку. Зараз бабка прийде на місце призначення і заморозиться.
А я вже провода обрізав.
А я вже знайшов pepper spray.
Мені pepper spray не треба. Ну, вже зустрінемося тоді, коли я до Анжели поставлю книжку, візьму ключ.
Макарон, ми граємо без багів?
Е, да, граємо без багів.
Ми без багів граємо?
Е, візьму ключ.
А в мене один баг знайшовся. Окей.
І да, е, нам треба. Зараз я, ми вже зустрінемося тоді, коли я обріжу провода, е, віднесу, віднесу Анжелі книжку, візьму ключ і вже там зустрінемося. Окей. І ще от тут таке западло. Називається капкан. Е, вона його ставить прямо на половині е, це, і мені приходиться отак робити, немає чим розряджати. Вот. Ногою жертвувати.
Я, коротше, взяв е, ту шестеренку, е, пур.
Ем, коротше, що сталося? Мій друг пішов, він десь через десять хвилин прийде і будемо грати вже разом з ним. Мене вже обирав скелет. Поки що буду без нього. Не розстраємося. Нормально все буде. Зараз саме головне — це бабку ем, заставити поламати там все. Щоб вона жорстко биканула. Бабка. Бабка! Бабка! На. Боже, як вона відрикошетила. Боже мій милий, зараз ще її клонуємо. Єма, як вона дратує.
Ви це бачили? Ви це чули? О. Ідемо заберемо ключ і вже там зустрінемося. Ключик я вже дістав з її горла. Ба. Нічого, зараз ідемо тоді, я не знаю цифри, і ризикувати не хочу поки що. І нам подивимося, що є. Блін, викрутку треба забрати. Ладно, вже там зустрінемося. Я вже викрутку взяв. Оп! Зараз буде відео зі звуками оп. Зараз буде максимальне про проходження. Починаємо. Оп. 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 Ба. Чекай, що говори?
Е, Коротше, я вернувся. Сорі, що збив всіх з толку, коротше. Зараз цей поставлю книжку і зайду до Анжелки.
Ауч.
Ну, тобто я вже зайшов до Анжелки, але я до паучихи зайду.
Угу. Він до паучихи зайшов.
Я знайшов Engine Part.
Що, Саш?
Я знайшов Engine Part.
А. <laughs> Забавно. Зараз, е, дивіться, зараз я піду, напевно, через тут, що я тільки що здох, візьму арбалет, подивлюся, що знизу є. Або я вам зараз покажу один баг. Я думаю, його багато хто хоче побачити.
Е, Ай-яй-яй, мене Гренні спіймала.
Дивіться на цей баг.
Мене бабка спіймала.
Зустрінемося там.
Окей.
Дивіться е, баг. Бачите, отам от є оця е, пісічка. Ми цю пісічку зараз зіб'ємо.
Ой-йо!
Дивіться.
Мене бабка знову спіймала.
Отак. Чекайте секунду. Не виходить. Це з ключами не виходить. Ну, окей, зараз візьму арбалет. Бабка мене знов прибила. Ем, позор жорсткий. Ну, я тепер знаю, де код.
Що ти кажеш, позор жорсткий?
Е, зараз е, я знаю, де код. Дивіться, зараз е, ми йдемо. Візьмемо арбалет, хоча я не пам'ятаю, де він. Ну, він шуткує, цей скелет вонючий. Ем, е, Біл Кранк. Добре, буду пам'ятати.
Бабка заморозки.
Коротше, дивіться, що робимо. Зараз я йду. Бабка. Зараз я йду на обриг до скелета. І зразу після того я піду. Ем... Алкаш, блін. Зразу після того я піду. Ну, як воно називається? От і арбалет.
Зараз бабку ми сюди покличемо.
Я вже її вбив давно. Тільки, блін, та блін! Я, коротше, е, заліз на бабку випадково, бо вона мені не давала пройти. І, коротше, мене текстури забагали, і я здох.
Молодець, блін.
У мене четвертий день.
Повезло. Ну, коротше, мого друга е, вже четвертий день. Я не знаю, як так можна зробити, бо я тільки на. Я максимум на третьому дні, от, типа зараз, от третій день. Ну, нічого страшного. Це ще не все. До речі, так, код.
Той самий ти, той самий ти, ну нічого страшного.
Оце код.
Та блін, ні, де бабка? Вот бабка. Вот вибий, бабка вонюча.
Да, я вже прийшов.
Та бабка п'яна якась. Та бабка якась п'яна. Все, її зараз фріз трап спіймає.
Я знайшов молоток, ідемо відкривати двері. Вже там зустрінемося. Вот, я вже зайшов, дивіться. Відкриваємо. Пук. Пук. І далі нам треба піти взяти код. Вот код. Бачите?
О!
Padlock код. Ідемо тепер цей і дістаємо master key, він там у нас на цьому. Я його туди кинув. Ну, просто я вже не буду ніяких переходів робити. Дивіться. Код. Крутий перехід, блін. Бабка вбила тоді, коли я хотів взяти master key. Позорище вонюче. Коротше, це позор повний, це якийсь таке позор, мені аж стидно. Коротше, дивіться, що робимо. Тепер як профі, просто беремо master key і відкриваємо. Саме важке в світі. Все, я вибіг. Ура! Япі, япі! Всім дякую за перегляд, а всім пока!
Пока.